У просторій вітальні заміського маєтку в передмісті Львова пролунав дзвін розбитого скла. Світлана, молода покоївка з втомленими очима, застигла, дивлячись на уламки старовинної вази, яку вона випадково впустила, витираючи полицю. Напроти неї стояла господиня дому Ірина Степанівна, жінка з бездоганною поставою, але зараз її обличчя спотворював гнів. «Ти хоч уявляєш, що накоїла?» Голос Ірини тремтів, наче натягнута струна. «Ця ваза – родинна реліквія, їй понад 100 років. Звільнена, збирай речі й забирайся». Світлана, завжди тиха й покірна, раптом випрямилася. Її пальці відпустили ганчірку, а в очах спалахнув вогонь, якого Ірина ніколи раніше не бачила. «Якби ви знали, що для мене справжня цінність, ви б не виганяли мене», – тихо, але твердо сказала вона. «Це не просто ваза розбилася, Ірино Степанівно, це моя надія». Ірина оторопіла. Покоївка, яка за 3 роки роботи не промовила зайвого слова, насмілилася їй заперечити. У голосі Світлани було стільки болю, змішаного з рішучістю, що гнів Ірини на мить змінився розгубленістю. Що приховувала ця дівчина і чому її слова звучали як звинувачення? Світлані було 25 років, вона мала тонкі риси обличчя і втомлений погляд. Вона з'явилася в домі Ірини та Романа 3 роки тому, відгукнувшись на оголошення про вакансію покоївки в їхньому маєтку в містечку Винники. Представилася скромною, але працьовитою. Ірина звикла тримати все під контролем, одразу помітила, що Світлана не схожа на інших слуг. Її рухи були точними, майже граційними, а в мовчанні відчувалася прихована гордість. Роман, зайнятий справами підприємця, ледь помічав покоївку, обмежуючись короткими вказівками. Світлана жила в маленькій кімнаті на горищі, де єдиною окрасою була стара скринька, захована під ліжком. У ній зберігалися її скарби, вицвіла фотографія молодої жінки з немовлям і пожовклий лист. На знімку було написано «Ірина». Лист, написаний тремтячою рукою її прийомної матері, закінчувався словами «Знайди її, Світлано, вона не хотіла тебе покинути, вона тебе любила». Світлана носила на шиї старий медальйон із гравіюванням «І», єдину річ, що залишилася від її біологічної матері. Цей медальйон був її талісманом, зв'язком із минулим, яке вона мріяла зрозуміти. Але тиждень тому ланцюжок порвався, і медальйон загубився десь у будинку. Світлана обшукала кожен куток, але не знайшла його, і ця втрата мучила її, наче лихий знак. Світлана росла в притулку в Івано-Франківську, де дитячі мрії про сім'ю розбивалися об холодні стіни і байдужість вихователів. Вона часто тікала на горище притулку, де переглядала свою єдину фотографію і лист, уявляючи матір, яка одного дня повернеться за нею.
Прийомна мати, добра, але хвора жінка, удочерила її в 10 років, але не могла дати їй відповідей про минуле. Лише перед смертю вона розповіла правду, залишивши Світлані ім'я та фотографію. Ця правда стала для Світлани тягарем, адже вона боялася, що мати, яку вона шукала, не захоче її знати. Ірина, попри зовнішню холодність, була глибоко нещасною. Її шлюб із Романом, колись сповнений пристрасті, перетворився на формальність. Вони жили під одним дахом, але їхні розмови зводилися до побутових дрібниць. Єдина радість Ірини, її донька Лілія, 18-річна студентка Львівського університету, віддалилася від матері, обравши гуртожиток. Ірина звинувачувала себе за це, але ще більше її мучила таємниця, яку вона зберігала чверть століття. У 18 років, будучи юною студенткою, вона народила доньку від чоловіка, який зник, щойно дізнався про вагітність. Її батьки, суворі й владні, змусили віддати дитину до притулку в Івано-Франківську, запевняючи, що це єдиний вихід. Ірина, налякана й самотня, підкорилася, залишивши немовляті медальйон із гравіюванням «І» і лист із вибаченнями, який, як вона думала, загубився в притулку. Вона поклялася ніколи не говорити про це навіть Романові, але щороку в день народження доньки її серце стискалося від болю. Світлана не випадково опинилася в цьому домі. 2 роки тому, після смерті прийомної матері, вона дізналася правду про своє походження. Мати залишила їй фотографію, лист і ім'я Ірина. Світлана витратила місяці, щоб знайти жінку з фотографії, і коли дізналася, що Ірина Степанівна живе в цьому маєтку, влаштувалася прибиральницею. Вона хотіла зрозуміти, чому її покинули, і, можливо, знайти сім'ю. Але страх бути відкинутою змушував її мовчати. Вона спостерігала за Іриною, помічала її холодність, її самотність, і з кожним днем її рішучість слабшала. Розбита ваза стала останньою краплею. Світлана більше не могла стримувати емоції. Після сцени з розбитою вазою Ірина, все ще киплячи від гніву, не могла залишатися у вітальні. Уламки, розкидані по паркету, наче віддзеркалювали її власне розбите життя. Вона звеліла Світлані піти і попрямувала на кухню, щоб відволіктися й дати кухарям вказівки на наступний день. У домі чекали гостей, колег Романа, і Ірина, як завжди, хотіла, щоб усе було ідеально. Увійшовши в простору кухню, де був аромат свіжоспечених паляниць, вона роздратовано почала. «Завтра до 6-ї все має бути готове. Салати, десерт, жодних запізнень. І приберіть цей безлад, тут як на базарі». Кухар, літній чоловік на ім'я Михайло, звиклий до її суворого тону, кивнув, але Ірина, розмахуючи руками, раптом зупинилася. На підлозі біля ніжки столу щось блиснуло.
Вона нахилилася і підняла маленький медальйон із гравіюванням «І». Ірина затремтіла, її пальці стиснули знахідку. Це був той самий медальйон, який вона одягла на свою доньку перед розлукою в притулку 25 років тому. Як він опинився тут, на кухні? Вона згадала, що Світлана іноді допомагала кухарям, коли закінчувала прибирання. Невже це її медальйон? Слова покоївки про справжню цінність відлунювали в голові Ірини, і її гнів змінився тривогою. Вона повернулася до своєї кімнати, стискаючи медальйон у руці. Спогади про ту ніч у притулку, про крихітну дівчинку, яку вона залишила, хлинули з новою силою. Ірина не спала до ранку, перебираючи в умі кожне слово Світлани, її погляд, її біль. Вона відчувала, що стоїть на порозі чогось важливого, але страх правди паралізував її. Вона згадувала, як одного разу, через рік після розлуки з донькою, наважилася поїхати до притулку, але їй сказали, що дитину удочерили. Це зламало її, і вона більше не намагалася шукати, боячись нового болю. Уранці Ірина викликала Світлану до свого кабінету. Дівчина увійшла, очікуючи звільнення, її плечі були напружені, а погляд прикутий до підлоги. Ірина, намагаючись стримати тремтіння в голосі, простягнула їй медальйон. «Звідки він у тебе?» – запитала вона. «І що ти приховуєш?» Світлана завмерла, побачивши медальйон. Вона рефлексивно торкнулася шиї, де раніше висів ланцюжок, і її очі наповнилися сльозами. «Я загубила його тиждень тому», – прошепотіла вона. «Ланцюжок порвався, коли я мила посуд на кухні. Це все, що в мене було від моєї мами». Ірина зблідла. Вона повільно дістала з шухляди стару фотографію, яку зберігала роками, і поклала її перед Світланою. На знімку була молода Ірина з немовлям. Світлана тремтячи витягла з кишені свою фотографію, ту саму зі скриньки. «Це ви», – тихо сказала Світлана, – «а я ваша донька, яку ви залишили в притулку». Ірина відсахнулася, наче від удару. Спогади хлинули – юність, страх, тиск батьків, сльози, коли вона залишала доньку з медальйоном і листом. Вона думала, що втратила її назавжди, але тепер правда дивилася їй в очі. «Я шукала вас усе життя», – продовжувала Світлана, її голос тремтів від сліз. «Прийомна мама розповіла мені правду перед смертю. Дала ваше ім'я, фотографію і цей медальйон. Я прийшла сюди, щоб зрозуміти, чому ви мене покинули. Чому ви не шукали мене?» Ірина закрила обличчя руками, сльози текли по її щоках. «Я не хотіла Мені було 18. Я була налякана. Батьки сказали, що в тебе буде краще життя. Я вірила їм, але щодня шкодувала. Я не знала, як тебе знайти. Пробач мені, благаю. Світлана дивилася на неї, і в її очах змішалися гнів, біль і щось ще, туга за матір'ю, яку вона ніколи не знала. Краще життя, її голос зірвався. Я росла в притулку, де ніхто не обіймав мене перед сном. Я думала, що нікому не потрібна. Ви хоч раз намагалися мене знайти? Ірина мовчала, не в змозі відповісти. У цей момент до кабінету увійшов Роман. Він помітив фотографію, медальйон і сльози на обличчях обох жінок. «Що тут коїться?» – запитав він, переводячи погляд із дружини на Світлану. Світлана, не стримавшись, випалила. «Запитайте у своєї дружини, чому вона приховувала, що в неї є донька». Роман зблід. Він повернувся до Ірини, чекаючи пояснень. Вона підняла голову і, насилу добираючи слова, сказала: «Це правда. Світлана моя донька, і я все життя шкодую, що втратила її». Роман, чоловік стриманий, але прямолінійний, був приголомшений. Він знав, що в Ірини є таємниці, але такого не очікував. «Чому ти мовчала?» – запитав він, його голос тремтів від образи. «Усі ці роки ти не довіряла навіть мені». Кімната наповнилася важкою тишею. Світлана, не витримавши, вибігла з кабінету, залишивши Ірину і Романа наодинці. Її слова, сповнені болю, відлунювали в голові Ірини. Вона розуміла, що мусить усе виправити або втратити доньку назавжди. Світлана замкнулася в своїй кімнаті на горищі, притиснувши до грудей скриньку. Вона перечитувала лист прийомної матері, намагаючись знайти в ньому розраду. «Вона тебе любила, Світлано. Вона була надто юною, щоб боротися». Але слова не заглушали біль. Світлана мріяла про зустріч із матір'ю, але тепер, коли правда спливла, вона почувалася ще більш загубленою. Їй хотілося кричати, звинувачувати Ірину, але в глибині душі вона боялася, що мати знову її відштовхне. Вона згадувала, як у притулку діти дражнили її за мрії про справжню маму, як вона ховалася від їхніх насмішок, тримаючи медальйон, що грів її холодними ночами. Цей медальйон був її єдиною надією, і втрата його минулого тижня здавалася знаком, що вона ніколи не знайде відповідей. Тепер, коли медальйон повернувся, а правда відкрилася, Світлана не знала, чи готова пробачити. Вона відчувала, що її серце розривається між бажанням обійняти матір і гнівом за роки самотності. Тим часом Ірина залишилася в кабінеті, дивлячись на фотографію. Роман, не сказавши більше ні слова, пішов до свого кабінету, залишивши її наодинці з думками. Ірина згадувала той день у притулку. Холодний коридор, плач немовляти, її власні сльози, коли вона одягала медальйон на шию доньки. Вона намагалася знайти її пізніше, коли вийшла заміж за Романа і здобула стабільність. Але батьки переконали її, що дитину давно всиновили, і вона щаслива.
Ірина повірила, але біль нікуди не зник. Тепер, дізнавшись, що Світлана росла в притулку, вона почувалася винною вдвічі. Наступного дня Ірина вирішила поговорити з Романом. Вона знайшла його в саду, де він, як завжди, перевіряв роботу садівника. «Нам треба поговорити», – почала вона, її голос був слабким, але рішучим. «Я приховувала це, бо боялася. Боялася, що ти не зрозумієш, що засудиш. Але Світлана – моя донька, і я не можу втратити її знову». Роман довго мовчав, дивлячись на яблуні, які вони садили разом багато років тому. «Ти мала мені розповісти», – нарешті сказав він, – «але я бачу, як ти страждаєш. І я не хочу, щоб ти страждала ще більше. Що ти збираєшся робити?» Ірина витерла сльози. «Я хочу бути її матір'ю, якщо вона дозволить». Роман кивнув, і в його очах промайнула теплота, якої Ірина не бачила вже давно. «Тоді поговори з нею. І я з тобою». Ірина знайшла Світлану в саду, де та сиділа під старою яблунею, стискаючи медальйон. Дівчина виглядала втомленою, але гнів в її очах змінився сумом. «Я не чекаю, що ти мене пробачиш», – почала Ірина, сідаючи поруч. «Але хочу, щоб ти знала, я ніколи не забувала тебе. Щороку в твій день народження я молилася, щоб ти була щасливою. Я була слабкою тоді, але тепер хочу бути твоєю мамою, якщо ти даси мені шанс». Світлана мовчала, дивлячись на медальйон. Вона згадувала притулок, самотність, ночі, коли мріяла про сім'ю. Потім дістала з кишені лист прийомної матері. «Вона мене любила», – сказала Світлана, – «і вчила, що сім'я – це вибір. Я прийшла сюди, щоб зрозуміти вас. Я злилася, але я теж хочу спробувати». Ірина розплакалася, обіймаючи доньку. Це був перший крок до їхнього примирення. Роман, дізнавшись про розмову, підтримав дружину. Він запропонував Світлані залишитися в домі як члену сім'ї. Але Світлана, горда і незалежна, відмовилася. «Я хочу сама стати на ноги», – сказала вона, – «але я приходитиму і називатиму вас мамою, якщо ви не проти». Лілія, дізнавшись про сестру, повернулася додому. Спочатку вона була шокована, але, поговоривши із Світланою, знайшла в ній споріднену душу. Дівчата подружилися, проводячи вечори за розмовами про життя, мрії та майбутнє. Лілія стала тією, хто допомагав Світлані почуватися частиною сім'ї. Минув рік. Ірина і Світлана повільно, але впевнено будували свої стосунки. Світлана вступила до коледжу на факультет дизайну у Львові, а Ірина допомагала їй із навчанням, уперше відчуваючи себе справжньою матір'ю. Роман, бачачи, як його дружина оживає, став теплішим до неї, і їхній шлюб отримав другий шанс. Вони почали проводити більше часу разом, згадуючи, чому колись покохали одне одного. Одного теплого осіннього вечора вся сім'я зібралася в саду.
Світлана принесла свій перший проект – ескіз нового інтер'єру для вітальні, де колись розбилася ваза. Лілія підняла келих із яблучним соком і сказала: «За нас! За те, що ми знайшли одне одного навіть через стільки років». Ірина, обіймаючи обох доньок, додала: «І за те, що в нас є шанс усе виправити. Дякую тобі, Світлано, що не побоялася прийти». Світлана усміхнулася, уперше за довгий час відчуваючи себе вдома. Медальйон, тепер із новим ланцюжком, висів на її шиї, нагадуючи, що навіть найболючіші таємниці можуть привести до любові. А десь у глибині саду вітер шепотів, що навіть розбиті вази можуть стати початком нової історії. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.